Сергей Вилетович, я стартую.
Спасибо. А мальчик побежал.
Куда? Ага. Я
Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець ЛНЗ Черкаси. Зараз головний тренер команди гостей Олег Дулуб. Просимо зробити короткий коментар з сьогоднішнього.
Вельмі цяжкая гра, добрый вечер. Вельмі цяжкая гра для абодвух команд, потому что это, на мой погляд, это было за 6 очков. И мы налаштоўвалі гравцов, что мы будем сегодня, скажем так, сражаться, биться на кожном метре этого поля. І вельмі вдячны гравцам, что все у нас получилось.
Дякую. Ваше питання, колеги, будь ласка.
У вашій команді Велика кількість гравців, яка грала в Чорноморці, а також ви, ваш помічник і навіть лікар команди, всі мають відношення до Одеси. Чи позначалось це якось на грі в плані особливого стимулу, враховуючи на підсвідомості?
Не, абсолютно не, потому что мы готовимся до каждой команды аднолькава и аналізуем, но я от себя добавлю, что, ну, вельмі вдячны гравцам, что мы перамаглі тут. Потому что Одесса для меня это такой не пустой звук, я вам так скажу. Одесса для меня как Одесса мама.
Ще питання є? Будь ласка.
З вашим приходом команда почала невеличкими кроками підійматися до гори. На якій позиції маєте наміри зупинитися?
<laughs> Даже не ведаю, што адказаць вам. Я завжди налаштовував гравців, що не потрібно дивитися вниз. Завжди потрібно дивитися вверх туди. Говорю, потому что есть простое правило: если ты будешь дивитися вниз, то ты упадешь. Поэтому двигаемся вверх.
Але є ще правило, щоб голова не закрутилась, коли сильно до гори йдеш.
До гори? Ну, добре.
Ще є питання? Дякую.
Дякую вам.
Анатолійович.
Удачи вам, удачи вам. Вы автобусом, да? Удачи. Я вам наберу после окончания мяча. Веселый.
Ну, чего же ему не веселиться? На выезде.
С разницей два мяча.
Да. Когда мы будем веселиться?
Ну, я думаю, уже пятый матч не будет подряд поражения.
Що тут сейчас скажут, руководство в знак протеста решило.
Будет защиту результативную передачу. Когда Людмила Викторовна Статистика.
Колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець ЛНЗ Черкаси. Зараз ваше питання чекає головний тренер Чорноморця Роман Григорчук. Будь ласка.
Ми сьогодні в складі бачили лише 7 гравців, але ж це два вратарі, це два, ну, зовсім юних футболіста, які за основу так дуже не грали. Тобто три запасні гравці. Тобто оця коротка лава може якось і теж цим можна було якось вплинути на гру, але ж ви обмежені в якихось своїх можливостях, так?
Я би про це просто не, зараз, ми вже про таке не раз говорили, бо там недостатня кількість гравців в обоймі взагалі. Це, ну, проблема не тільки в цьому, а взагалі, бо це і тренувальний процес і так далі. Але зараз я би про це не говорив, бо мені, ну просто я зараз переживаю, я навіть не знаю, як пояснити. Ми програємо на своєму стадіоні при болільниках, які вболівали, і військові були, ті люди, які захищають, і ми програємо. Причому, ну, я скажу, що ми допустили такі помилки, особливо коли там, ну, ми зрівняли рахунок і ми йдемо в стандартне положення, і звідти проходить контратака, де вибігає 4 чоловіка, а нас там двоє, чи може там чи 5 навіть було.
Там було 5-2.
Та, ну, це такі моменти, вони просто стратегічно, це навіть не тактика, це якась стратегія, стратегічно недопустимі, бо рахунок рівний і можна на останній секунді забити гол.
5-2 було.
Треба, ну, цей момент мене дуже то, що от, При 1-1 ми допустили таку помилку, це, напевно, найгірше, що з нами сьогодні сталося. Я це просто, в мене це на язиці, я хотів це сказати, бо ну, це просто недопустима річ. Так просто в принципі не може бути. Але все мені взагалі важко просто аналізувати, тому що я себе зараз почуваю, ну не знаю, я готовий провалитись тут, бо ми програли на своєму полі і перед болільниками. Це, ну, сьогодні дуже, дуже поганий день для нас.
У вас було питання, будь ласка.
Як гадаєте, чи не може сильно позначитись в психологічному плані на підопічних те, що поспіль четверта поразка, і чи не зламаються хлопці морально?
Ну, бачите, сьогодні було, ми грали теж після ряду поразок. І сьогодні я скажу, що ну, я не бачив, щоб команда якась була зломана там, чи вона була якась деморалізована. Так не скажеш. Хоча таких, знаєте, от такої жаги до перемоги, от просто така жага, щоб не дивлячись ні на що. Так, є там оборона, суперник десь в обороні, велика кількість, але там треба проявити от щось, ну, знайти просто. Для цього треба таке гостре сприйняття, треба десь більше кожному. Оцих моментів, мені здається, трошки не вистачило. Але, ну, що про це вже говорити?
Може, це вже позначається якийсь чемоданний настрій?
Та не хотілося б, щоб це був чемоданний настрій, бо ми до гри говорили з футболістами, що для нас це важлива, важлива гра, тим більше ми грали з командою, яка поблизу з нами в турнірній таблиці, а зараз вони нас обійшли, напевно, вже так, по очках. І ну, це така гра, можна сказати, по відношенню до суперника за 6 пунктів, і вона нас залишала десь там ближче до тої верхньої групи. Втрата таких очок, ну, звичайно, позбавляє нас шансів на те, щоб ми були у верхній групі. Це дуже прикро.
Ще є питання, колеги? Дякую.
Дякую.
Протокол не?
Ну,
Я. Yes. Протокол дал?
Що?